Добрий день, любі друзі! Рада вітати на моєму каналі. Канал Заміська садиба Наталії. Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада, така гарна погода. Всі рослини сухі, так як дощі пройшли, зараз уже все підсохло. І сьогодні я покажу, як я буду укривати на зиму інжир. Інжир у нас уже плодоносить, дуже солодкий, дуже такий. Я навіть не сподівалася, що у нас на Дніпропетровщині може, може рости інжир, але кожну зиму я його накриваю. Цей каркас, він стоїть постійно, я його не прибирала на літо. Так він, як перший раз я його змонтувала, рослинка була така невеличка. Ось тут старі, бачите, старі, ну, старі пагони залишилися, а це наскільки він у нас виріс за цей час. Отакий дає гарний приріст. Ось дивіться, це минулого року гілочка. Ось ця. Це минулого року гілочка. А це ось так він виріс за це літо. Літо двадцять третього року. Щоб укрити інжир, я використовую біле, біле агроволокно. У мене агроволокно використовується багато разів. Я його використовую і для винограду, інколи замотую. Значить, цей кущ я буду закривати білим агроволокном десь два-три шари. Але спочатку треба ці всі гілочки підв'язати, щоб вони не обламалися, тому що, бачите, вони, вже він заклав брунячки на наступний рік, на плодоношення. Вони такі зелененькі, і саме головне їх зберегти. Я не ризикую залишати не накритим, тому буду, буду його накривати. Інжир, інжиру було дуже багато, аж до пізньої осені, і навіть не, деякий не визрів. А в основному ми, ну, ним ласували майже все літо. Було багато, не дуже він такий крупний, але Дуже солодкий. Солодкий, визріває. Ну, такий приємна така рослинка, дуже мені подобається. Зараз накриємо. Що нам для цього треба? Треба агроволокно. Взяла такі пакільці, знизу я при, до землі, як прищіплюю. І потрібен мені степлер, вірьовка. Ну, таке. Почнемо упаковувати. Ось так підв'язала всі віти до каркаса, бачите? Такою вірьовочкою. Вона натуральна, вона не передавлює. Ну, така зручна дуже. І ось так всі віти. Тепер буде зручно його е, укрити. Е, сюди поставила тут внизу листя, це я нічого не прибираю. Тут в мене вона замульчована е, відпрацьованою лавандою. Так, я тут все залишаю, як є, але поставлю баночку, з, щоб мені тут миші не похазяйнували. Це щелкунчик. Називається щелкунчик. Е, мені підписниця одна моя порекомендувала. Ми купили мішок цього оригінального щелкунчика. І ви знаєте, е, мишей і навіть криси у нас були, тому що ми тут в полі і у нас є кури, тому ми от цим спасаємось. Немає тепер ні в гаражі мишей, вони нас не турбують, ніде не шуршать, <laughs> як то кажуть. Так, це я відступила трошки. Так, а тепер буду накривати агроволокном. Все, упакувала, тепер я буду спокійна, що з моїм інжиром все буде добре. Ось так. Тут степлером пристеплерила дуже зручно. Тут ось у мене ці пакільці. Можна покласти якийсь камінчик, щоб це все добре держалося, тому що у нас сильні вітри, бурі. І треба, щоб рослина була надійно, надійно упакована. Якщо моє відео вам до вподоби, поставте лайк. Мені буде дуже приємно. Я бажаю всім мирного неба. На все добре. До нових зустрічей.